Привіт, друже! Якщо ти дивишся цей відос, то не забудь підписатись на мій YouTube канал та прожати на дзвіночок. А вподобайка та комент також не будуть зайвими. Дякую тобі. Приємного перегляду. Всім привіт, друзі! З вами Shark, і це гра Dead by Daylight. Сьогоднішній відос у нас присвячений максимальному гайду на медсестру. Вона ж Нюрса. В цьому відосику ми розберемо з вами, як же ж грати за цього маньяка, які навички на нього брати та аддончики. За легендою, всі кажуть, що це найскладніший маньяк Д Б Д. Я вас запевняю, це не так. Так, звісно, вона складна і для того, щоб на ній тащити, треба тренуватися. Тому, друзяки, після того, як ви переглянете цей відосик, ви в цьому всьому переконаєтесь, а тоді ще трішечки попрактикуєте і будете просто за неї тащити. Ну що, давайте розберемось тепер з її силою. Сила Нюрси полягає в тому, що вона має здатність телепортуватись. Чим довше ви зажимаєте активну кнопку здібності, тим далі вона полетить. Тому, друзяки, тут реально треба тренуватись і відчувати, як то кажуть, дальність її польоту. Швидкість самої Нюрси три і вісім метра за секунду. Це при тому, що звичайного маньяка там швидкість чотири і чотири, чотири і шість метра за секунду. Тобто різниця дуже велика. Ви сурва пішки будете наздоганяти реально вічність. Тому пішки бігати треба просто ситуативно, не завжди. Краще все, все ж таки тренуватись, блінкувати і попадати по сурву. Ну що ж, давайте перейдемо до навичок. І перший найголовніший навичок для Нюрси, а також для більшості маньяків, це поклик медсестри. Що він робить? У вас з'являється можливість читати аури сурвів, які лікуються в радіусі від вас. Перший рівень навички двадцять метрів, другий рівень двадцять чотири метри і третій рівень навичка двадцять вісім метрів. Це реально досить таки крутий навичок, який допоможе вам тащити. Наступний навичок, який не менш важливий для Нюрси, це барбекю і чилі. Як він працює? Після того, як ви підвісили сурва на гак, аури решти сурвів відкриваються вам на чотири секунди, якщо ті знаходяться більше, чим перший рівень шістдесят, другий рівень п'ятдесят, третій рівень сорок метрів від гаку. Це, ну, чесно кажучи, досить сильно підходить для Нюрси, адже вона здатна досить швидко скорочувати дистанцію За короткий час. Тому, логічно подумавши, це реально круто. Ну і третій навичок у нас також на аури. Це навичок лицаря їм не сховатись. В комбінації з чортиком. Як ці навички працюють? Їм не сховатись. Після кожного пошкодження генератора вам відкриваються аури всіх сурвів на п'ять секунд, які знаходяться менше ніж двадцять чотири метри від вас. А тепер задумайтесь, Нюрса, яка сто відсотків може за п'ять секунд блінкнути через майже всю карту, і за цей час ви можете просто на, в радіусі двадцяти чотирьох метрів від себе бачити, де знаходяться сурви. Це, якщо чесно, також дуже прикольно. Чортик із табакерки. Як же ж він працює? Після підвішення сурва на гак у вас є сорок п'ять секунд, щоб вдарити генератор. І він відніме двадцять відсотків від поточного прогресу. Тобто, чим гарячіший генератор, тим більше зніме прогресу. Теж, в принципі, непогано в комбінації з їм не сховатись. Ну, по навичкам ніби все. Я довгий час бігав, підбирав і ніби так зібрав більш-менш ідеальний білд. Звісно, друзі, якщо у вас немає певних навичок, ви можете їх заміняти, міняти, переміняти, тому що на Нюрсу, ну, реально, більшість навичок підходять. Але є одне але. Є певна категорія навичок, які на Нюрсу не можна брати. Ну, не треба брати, вони просто не завжди будуть працювати. Це ті навички, які пов'язані з базовими атаками. Наприклад, навичок м'ясник. Як він працює? М'яс... Після того, як маньяк нанесе базовою атакою шкоду сурву, на цього сурва накладується ефект кровотечі та травми. З Нюрсою це не працює. Чому? Тому що після блінку Нюрса, коли вдарить, це не рахується базовою атакою. Це рахується як навичок. Та сама ситуація з розрядом. Розряд не спрацює, якщо ви вдарите після блінка сурва. Тому думайте, друзяки, і я думаю, ви прислухаєтесь до цієї поради і не будете брати ті навички, які пов'язані з базовими атаками. Також хочу доповнити, що навички на ваншоти також не працюють після блінка. Якщо ви все ж таки хочете взяти якийсь навичок на ваншот, вам треба просто ножками пробігти, догнати сурва через півроку і вдарити. Тоді це все працюватиме, друзі.
А тепер давайте перейдемо до покращень. У Нюрси, звісно, майже всі аддончики прикольні, по-своєму цікаві, і я майже всі з них використовую. Для новачків я пораджу використовувати такі покращення, як Скарб хлопчика Кататоніка. Як працює це покращення? Це покращення знижує додаткове виснаження після черги стрибків на шістдесят п'ять відсотків. Наступне покращення – це останній подих поганця. Як він працює? Після вдалої атаки зі стрибком на Нюрсу накладується ефект непомітності, який триває двадцять п'ять секунд і може спрацювати раз в сорок п'ять секунд. Непомітність – це коли сурви не бачать ваше червоне світіння, а також не чують ваш терор. Також окремо я хочу виділити таке покращення, як картата Фланель. Це такий навичок, який досить добре підійде для новачків, які от перший раз беруть в руки цього маньяка. Що дозволяє робити це покращення? Це покращення дозволяє бачити Нюрсі точку, куди вона прилетить або тепешнеться після блінка. Перейдемо до тактики гри за Нюрсу. Якщо чесно, тут немає якоїсь прям конкретної тактики, тому що ситуації бувають різні. Головне, вам треба пам'ятати, що робить ваша сила, плюс практика, яка допоможе вам відчувати силу затягнення вашої сили, вашого телепорту. Також треба передбачувати, куди ж побіжить сурв, і туди робити телепорт. Для цього вам треба досить добре вивчити кожну карту. Це вам дуже сильно в цьому допоможе. Також бувають такі ситуації, що попадають такі супермансери, які люблять гарно мансити Нюрсу. Якщо Нюрса слабенька, її реально мансити немає що. Просто під час того, як Нюрса затягує свою, свій телепорт, сурв розвертається і біжить на Нюрсу. І вона, виходить, що пролітає цього сурва. Тому, якщо ви помітили, що проти вас так грають, вам треба це передбачити і міняти постійно тактику гри, міняти силу затягнення вашого телепорту, тобто фейконути, зробити короткий ривок, він на вас побіг, ви його вдарили. Тобто треба ситуативно дивитись. Тут нема такого десь закривати в чомусь чи ще щось. У вас просто супер крута сила, ви телепортитесь просто будь-куди.
Через всі стіни, через всі палети. Палети ламати за Нюрсу, блін, ну не треба ламати їх. Хочете більше грошей, можете поламати, якщо у вас вистачає часу, ви можете це зробити. Зазвичай на палетах досить легко ловити сурва. Просто він пригає через палету, ви туди тепешитесь і його просто б'єте. По тактиці ніби все. Більше я вам розповім та покажу на практиці, тому, друзяки, запрошую до перегляду моєї каточки за Нюрсу. Так, ну що, друзяки, пора це все діло тепер закріпити на практиці. У нас школа, граємо за Нюрсу. У нас такий невеличкий гайдик на неї. Навички ви мої всі бачите, аддончики також. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу, як це було близько. Як це було близько. Це було дуже близько. Так, куди вона побіжить? На мене побіжить. Я так і говорив, що так і буде. Так, отут тільки школа, блін, капець, як мені не подобається, чого? Ой-ой-ой, оцього мені не подобається. Що я полетів хрен зна куди. Просто так от. І втратив час. А це помилочка. Не люблю школу. Угу, ну да. Вже звалили. Інфа, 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 інфа. Дядько, то що тебе не бачу, чи що, блін? Такий ти прям наївний. Капець. Я просто з тебе в шоці. Серйозно? Серйозно? Я думав, тебе навичок оцей кінчений. Прикинь, просто заліз в шкаф. Такс. Зов.
Зов спрацював. Там іще хтось побіг, но бігти не будемо, давайте вішати. Давайте їх просто всіх вішати. По КД, блін, а мені заводять по КД. Чортика поки що нема все одно куди ставити. Стоп, секунду. А нахрена ти це робиш, придурок? А цей відкочується. Цей не трогають. Треба швиденько пробігти по генераторам. Фіг пойми, що вони там роблять, херню і страдають. Ой-ой-ой, плюс дерево. Плюс дерево. І куди? Тут же ж була. Ніби. Ні. Сам себе надурив. Ні, чорта вже також протупив, не вставив. Ну. Блін, не люблю я цю карту. Десь тут хниче. Не пойму. Десь тут же ж. Треба вдарити. Ай-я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 й. Це було прям дуже близько, друзі. Ля, вони мої сліди напутали. І знову ж таки я її чую. Шиза. Ну і нахрена. Ммм.
Ну да. Ні, ну ця мене бісить, вона десь тупо шкіриться. Я не понімаю де. Ага, поняв де. Давайте М один доженем. Ладно, довго. Дуже повільна нюрса. Пішки ходить за нею це собі дорожче. Так що краще за все, все ж таки юзати блінки, друзі. Такс. Ага, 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 ага. Ви це побачили, цей маневр? Як вам? Я думаю, ви оціните. Друзі, це було дуже круто, як по мені. Блінк туди, блінк назад. Познімали їх усіх, капець. Що мені тепер з ними робити це, га? Що ви там робите, дурні? Оу, на тонесенько, ауф. На тонесенького. Просто нюрса душить. Оце білд максимально приємний, друзі. Максимально, але на школі трішечки от барбекю не сильно працює. Такс. Ой-ой-ой-ой! <laughs> Ай, блін! Як це круто! Боже, як це круто. Як це офігенно! Як це просто офігенно. Не буду за нею бігти потім. Тут в мене і так ось люди є.
Нічого не зрозумів, як мене там надурили, ну ладно. Ладно, ладно. Повісим. Куда питання? От туди понесем. Зараз наліво по коридору. Вони взагалі фігньою починають страдати. Давайте інфу. А та от десь там, коротше. Не знаю, де вона. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну от блінк другий маленький, конечно, блін. Давайте вішати. Да, там одна фенга грає, якщо так розібратися. Одна фенга грає. Адекватно. Мені треба бачити, куди вона біжить. Забігла направо. Нібито. А сліди то пропали? Ага. Єсть. Єсть, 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 єсть. Понесли дорогенько. Єсть таке діло. А та десь. Десь тут, короче, та я. Я не помню.
Не пам'ятаю. Десь сюди її тут блінкував. Коротше, тепер фіг знайдеш. Десь чую. А, чую, чую, чую. Ой, добре. Ой, добре. Ой, гарно, гарно, гарно. Так що, друзяки, отака була каточка, друзяки. Якщо у вас не всіх є такі навички, друзі, і розумію, не всіх є всі персонажі. І вам цікаво, що ж зібрати на цю нюрсу, запитуйте мене в коментарях, я з радістю вам відповім, чи підійде, чи не підійде той чи інший навичок. Якщо прислухайтесь хоч трішечки до моїх порад та до моєї зборочки, то я думаю, з часом вас вийде за неї тащить. Це водночас складний і водночас досить легкий маньяк, головне просто трішечки за неї пограти. Я сам ще, ще раз наголошую, за неї навчаюсь грати, я не ідеально за неї граю, але як ви бачите, трішечки щось да й тямлю. М-м, діло практики, друзяки. Не забувайте ліпити вподобайки, ставити коменти, підписуватися, звати друзів на каналчик. Так ви ще більше допоможете мені в розвитку мого ж каналу, друзяки. І ще, ще цікавіший буде контент для вас, друзяки. Якщо вам це відео сподобалось, вліпіть йому вподобаєчку, замовляємо ще гайдики, вони безкоштовні, я з радістю вам їх запишу. До зустрічі, пока-пока.